У Криму військовослужбовці інженерного загону Центру оперативного забезпечення Військово-морських сил України провели марш-кидок на 10 кілометрів, який пройшов неподалік Бахчисарая у пересічній гірсько-лісистій місцевості. Чи всі дійшли до фіналу і як впорались з перешкодами на шляху, дивіться далі у нашому сюжеті.
Отримавши на старті останні вказівки від командирів та розім'явшися, дві групи в кількості 51 чоловік в повному обмундируванні та зі зброєю вирушили за вказаним маршрутом. Просто бігти дистанцію для військових було б вже занадто легкою справою, тому на шляху їм приготували несподіванки. Перед диверсійною групою стояло завдання знищити колону на марші, тому на одній з ділянок було облаштовано засідку та встановлено приховані розтяжки.
В этом подразделении участвую как диверсант, буду атаковать пробегающую колонну с тыла во время, когда они будут пробегать по дороге. Моя задача расстрелять их и на отходе бросить дымовую шашку. Спереди три человека, один человек будет атаковать в лоб колонны, двое по бокам.
Не так сталося, як гадалося. Пройшовши половину шляху, розвідники, що пересувалися на марші перед колонною, виявили засідку. Інженерний підрозділ швидко зосередився, і почалась перестрілка. Під час боротьби диверсанти вимушені були відступити, а загін продовжив рух. Та сюрпризи не закінчилися. Ще декілька разів по дорозі лунали вибухи та з'являлися димові завіси, які матроси долали в протигазах. Матрос Артур Артенян умовно врятував підрозділ. Він був саме тим розвідником, що виявив групу диверсантів. Строковик зазначив, що такі навчання згуртовують військовий колектив, зміцнюють моральний дух, дисциплінують стрій, в якому сильніші допомагають слабшим.
Сегодня мы преодолели марш-бросок длиной 10 километров. Было непросто, но все справились, все дошли до конца, все молодцы, все здорово. При марше были использованы различные виды учений, то есть дезертирские нападения, команды газы, команды вспышка слева, вспышка справа, все проходили, все изучали.
Як і повинно бути, попереду колони біг командир інженерного загону майор Руслан Барняк. Також інші офіцери та прапорщики підрозділу, долаючи кілометри разом з підлеглими, стимулювали їх власним прикладом. Під час маршу командир мав можливість сам оцінити згуртованість колективу. Він зазначив, що напередодні його підрозділ вже здійснив 5-кілометровий марш на території частини. Завдяки таким тренуванням особовий склад показав непоганий результат.
Сьогодні у складі підрозділу відпрацьовувалось питання, відпрацьовувалась вправа марш-кидок на 10 кілометрів у складі підрозділу у повному спорядженні. Завданням даного марш-кидка Стояло злагодження підрозділів, а також перевірка фізичної підготовки особового складу підрозділу.
І врешті-решт фініш, гарячий чай та яскраві враження. Втомлені, але щасливі, адже всі фінішували без втрат. Крім інженерного загону, до новоствореного Центру оперативного бойового забезпечення Військово-морських сил Збройних сил України входять ще два підрозділи – загін радіоелектронної боротьби та загін радіаційного, хімічного та бактеріологічного захисту. Як розповів заступник начальника центру підполковник Сергій Тіма, для всіх підрозділів вже у березні місяці запланований польовий вихід з практичним застосуванням.
І вже ми, значить, в квітні місяці, травні, значить, червні з кожним загоном по заплановані заходи, тактико-спеціальні заняття з практичним їх применением. То есть, к примеру, група перешкод КХ діапазону загону РЕБ буде створювати реальні перешкоди в обстановку угрупування кораблів, які будуть знаходитися в морі.
Що стосується марш-кидків, то вже найближчим часом усі загони центри виконують 20- і 30-кілометрові марші з повною викладкою, а з весни почнуть займатися бойовою підготовкою відповідно до своїх задач в реальних умовах.